Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про тему, яка може кардинально змінити ваше життя. Мова йтиме про 5 корисних звичок, які допоможуть досягти успіху, забезпечити особистісний розвиток і знайти справжнє щастя. Ці звички – це не просто тренди, а перевірені методи, засновані на науці та практиці. Незалежно від ваших цілей, кар'єрне зростання, покращення особистого життя чи турбота про здоров'я, ви можете впровадити ці звички та помітити зміни вже за кілька тижнів. Це відео не про мотивацію, а про конкретні кроки, які легко реалізувати в повсякденному житті. Коли ми говоримо про формування корисних звичок, вони часто здаються складними та недосяжними. Але звичка – це просто регулярне повторення дій, які з часом стають автоматичними. Впроваджуючи корисні звички, такі як планування дня, ранкові вправи або відмова від негативних думок, ви зміцнюєте дисципліну та створюєте міцну основу для довготривалих змін. Подумайте, скільки часу ми витрачаємо на дрібниці, які не приносять користі. А якщо замість цього приділяти хоча б 10 хвилин на день чомусь дійсно корисному, саме такі дрібниці складаються у великий шлях. Наприклад, як часто ви відкладали справи на потім або чекали натхнення, щоб розпочати щось нове? Корисні звички спрощують процес. Вони працюють як інструмент, який допомагає крок за кроком рухатися до поставлених цілей. Чому звички такі важливі? Вони формують наш спосіб мислення та поведінку, а отже, і саме життя. Хочете покращити здоров'я, побудувати кар'єру чи знайти гармонію у стосунках? Звички допомагають розбити великі цілі на маленькі здійснені кроки. Більшість людей зазнають невдач не через відсутність здібностей, а через брак дисципліни. Їхні дії хаотичні, що призводить до розчарування та відмови від цілей. Але що, якщо почати з малого? Позбавляючись шкідливих звичок і поступово додаючи корисні, ви створюєте сприятливі умови для покращення всіх сфер життя. Так, формування звички вимагає часу, але результат того вартий. Не чекайте швидких змін. Звички – це марафон, а не спринт. Ключ до успіху – поступовість. Наприклад, замість того, щоб одразу намагатися бігати по 5 кілометрів щодня, почніть із 10-хвилинної зарядки. Так ви уникнете втоми та розчарувань. Важливо також заздалегідь продумувати план дій, чи то здорове харчування, фізична активність, чи саморозвиток. Ведення щоденника, де ви будете фіксувати свої кроки, допоможе відстежувати прогрес і мотивуватиме продовжувати. Як зберігати мотивацію? Пригадуйте, заради чого ви почали. Кожен ваш маленький крок – це вже досягнення. Поставте перед собою мету і уявіть, якою людиною ви станете через місяць або рік, впровадивши нові звички. Візуалізуйте свої успіхи, це допоможе зміцнити впевненість. Тепер перейдемо до конкретних дій. Ось 5 корисних звичок, які ви можете почати просто сьогодні. Ранкова зарядка. Почніть ранок із руху. Легка розтяжка чи вправи допоможуть пробудити тіло, зарядитися енергією та зменшити рівень стресу. Усього 5-10 хвилин занять достатньо, щоб покращити кровообіг і підготуватися до продуктивного дня. Список справ із головною метою на день.
Щодня плануйте завдання, виділяючи одну ключову мету. Це допоможе зосередитися на головному та уникнути прокрастинації. Якщо завдання велике, розбийте його на етапи, так воно стане простішим. Самоосвіта. Читання та вивчення нового – це не лише розвиток інтелекту, а й спосіб зменшити стрес і знайти натхнення. Приділяйте хоча б 10 хвилин на день читанню книг, слуханню аудіокниг чи перегляду освітніх відео. Планування харчування. Організуйте раціон заздалегідь, щоб підтримувати енергію протягом дня. Готуйте страви на кілька днів наперед. Беріть із собою корисні перекуси, такі як горіхи чи фрукти. Це допоможе уникнути незапланованих перекусів. Саморефлексія. Приділіть кілька хвилин перед сном аналізу прожитого дня. Заведіть щоденник, записуйте свої успіхи, цілі та подяки. Це допоможе зміцнити самооцінку та зберігати позитивний настрій. Ці 5 звичок – прості, але потужні інструменти для змін. Головне – почати. Спробуйте впровадити хоча б одну звичку, і з часом ви побачите, як вона стане частиною вашого життя. Пам'ятайте, маленькі кроки ведуть до великих змін. Якщо цей контент був для вас корисним, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Нам буде приємно.